Доброго дня, шановна громада! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузів. Ну що ж, міський голова вкотре перетворив на фарс громадську ініціативу щодо перейменування вулиці Будівельників на честь загиблого героя. Як він та його підлеглі паплюжать закони та права мешканців громади? Розкажу. 8 серпня на першому пленарному засіданні 42-ї сесії за ініціативи саме міського голови було прийнято рішення про початок процедури перейменування вулиці Будівельників. На виконання цього рішення була створена робоча група. Рішенням виконкому було затверджене відповідне положення. На офіційному сайті громади з'явилася інформація про початок проведення громадського обговорення. Пропозиції громадян у письмовому та електронному вигляді приймалися виконкомом протягом 2 місяців. Самі ж громадські обговорення мали відбутися в Палаці культури «Енергетик» 12 жовтня. Здавалося б, стандартна процедура, ну що могло піти не так? Втім, далі починається перехід в паралельну реальність, в якій народ залишається за бортом. 7 жовтня, за 5 днів до громадських обговорень, міський голова Туренко без наявних на то причин видає розпорядження, яким порушує низку законів та права мешканців громади на висловлення думки. Цим розпорядженням він одноосібно скасував проведення громадських обговорень та затверджене виконкомом положення, чим припинив виконання діючого рішення 42-ї сесії, а також доручив своїй заступниці Агнесі Михницькій проконтролювати, щоб рішення про перейменування вулиці приймалося виключно в сесійній залі, без врахування думки мешканців громади. Але і це ще не все. Як виявилось, виконком протягом 2 місяців приймав заяви від мешканців щодо перейменування вулиці, але за розпорядженням міського голови навмисно приховував їх від депутатів. Тобто міський голова та його підлеглі, в тому числі секретар ради, знов свідомо проігнорували норми чинного законодавства, порушуючи права депутатів та мешканців громади. І це, на мій погляд, вже повне дно. Зловмисне приховування від депутатів колективних звернень до тисячі мешканців вулиці Будівельників. І в цьому брали участь посадові особи виконкому разом із секретарем ради. До речі, таким же самим, як і ми, депутатом, якого ми просто працевлаштували за непогану зарплатню для представництва наших інтересів у виконкомі.
Але щоб отримати ці заяви, депутаткам з фракції «Голос» довелося витримати справжнє протистояння з міським головою, у ході якого він відверто заявив, що блокував і буде блокувати звернення громадян до депутатів.
До депутатів.
Депутати спілкуються через Катерину Васильівну.
Да?
Ну, зачекай.
А чому Катерина Васильівна мала це звернення? На неї розписано воно?
Ні.
Ні.
А чому? А хто розписує?
Голова.
Розумієте?
Тобто всі звернення, які надходять депутатам до міської ради, ви більше розсилати не будете?
Я нічого не розсилав, я раніше.
Ваші працівники, яких ви найняли на роботу, не будуть?
Працівники.
Та чому сидять, мовчать?
Ірина, вони повинні нам надсилати звернення чи ні? Ви ж у нас юрист.
А це вже тягне на статтю 351 Кримінального кодексу України – невиконання службовою особою законних вимог депутата місцевої ради, створення штучних перешкод у його роботі та надання завідомо неправдивої інформації, яке передбачає обмеження волі строком до 3 років. Останнім часом у нас складається враження, що Туренко остаточно відірвався від реального життя і для нього люди та їх права взагалі нічого не варті.
Коли человек не такий, как вообще, потому один такой, а другий такой. І когда он студово глянет вниз на людей, так вони ж здаються йому такі махонькі-махонькі, все одно як пацюки. Пардон, як криси.
А що ви, шановна громада, думаєте з приводу цієї ситуації? Чи маєте ви довіру до міського голови, який позбавляє вас права брати участь у вирішенні суспільно важливих питань і повністю ігнорує вашу думку та ваші законні інтереси? Діліться своєю думкою в коментарях під публікацією, тисніть лайки та робіть репости. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш одноіменний YouTube канал. Будьте соціально активними та обізнаними. Далі буде ще цікавіше. Побачимось!